Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни. У мене на каналі вже є декілька відео, де я смажу деруни. А сьогодні я буду смажити деруни по рекомендації однієї жіночки, яка в коментарі мені написала цей рецепт, що замість сметани додати домашній сир. І виходить дуже-дуже смачні. Ну от я вирішила посмажити такі деруни, я їх смажу сьогодні перший раз. І я думаю, що вони будуть смачні. І ділюся з вами цим рецептом. Для цього я взяла картопля почищена 700 грам. Ну, це я взяла для своєї сім'ї, а кожен бере для своєї сім'ї картопля там вже скільки треба. Сіль мені потрібна, перець чорний мелений, олія, дві цибулі такі середні, два чесничка, зубчика чесника. Ну, як завжди, я оце беру для дерунів, у мене завжди цибуля і чесник для дерунів це має бути. Два яйця, борошно, ну і домашній сир. От і все, що мені потрібно. Я зараз натру на оцій терці цибулю, на оцій терці картоплю і чесничок. І вже далі, як буду замішувати, буду показувати. Покажу вам, що перш ніж натирати буду картоплю, я натираю от цибулю і чесничок. Бачите, беру цибульку і от на цій великій терці натираю. Натираю для того, щоб коли буду вже натирати картоплю, щоб зразу перемішати, по тому, щоб картопля не чорніла. Ну, я вже цей експеримент пробувала, і це дуже мені сподобалося, так що я от показую вам, як я це роблю. Картоплю я от натерла і, як казала, натерла цибулю і чесничок спочатку. Це у мене вже теж все натерте. Ну, от бачите, тут трішки вона дала соку. Бачите, який. Отак її прямо рукою гарненько зараз тушуться. Це для себе робиться. І тепер буду давати сюди зараз цибулю. От. Цибуля з чесничком, трішки тако їх перемішаю її з чесничком отут додаю до картоплі і гарнесенько перемішаю зараз їх. Ну, от, я перемішала цибульку тут і чесничок з картоплею. Бачите, вона вже така ставала трошечки темненька, коли натиралася, а дивіться, яка гарненька, жовта, зробилася світленька, така зразу, коли я додала до неї туди цибулю. Ну, от, а тепер буду додавати вже яйце, зараз дам два яйця вилочкою їх.
Так, сюди. Тепер візьму от сир і, ну, тут дві, ну, десь 3 столові ложки оцього сиру. Я зараз його так вилочкою перетру трошечки, щоб він гарно там у картоплі розійшовся. Чашка трошечки мала. Я зроблю зараз отак. Отак, десь так. Отут висиплю отак. Одна столова ложка, друга столова ложка. От, дивлюся. Не знаю, ну ще трошки додам. До 2,5 столові ложки. І ще так вилочкою трошечки перетру тут, щоб гарно сир розійшовся. Тепер перемішаю з картоплею його теж сюди. Я вимішала от тут сир, і мені хочеться іще от цю столову ложку одну, що залишилося, додати. Я так побачила по картоплі, що цей сир, третя ложка не буде лишньою тут. 3 столові ложки з верхом я додала оцього сира. Тепер візьму борошна. Отак, одна столова ложка, ну, з верхом, і друга столова ложка. Зараз вимішаю, ще побачу. Тепер візьму от соли. Да. Так, десь на цю кількість картоплі я дам таку чайну ложечку. Це у мене столова ложка, я дам чайну ложечку, отак. Таку чайну ложечку без верха. І перчик, а то забуду. Ну, десь 1/3, 1/4 чайної ложечки перчику додала. Це гарненько вимішаю. Попробую зараз на сіль, на перець і йду смажити. І побачимо, які будуть получатися деруни. Сковорідка вже нагрілася і буду от сюди ляти олії. Бачу, що вже з однієї сторони присмажилися, буду перевертати їх. От і з другої сторони вже гарненько присмажилися, і буду забирати їх. Сюди в тарілочку.
Ну і так далі буду продовжувати їх смажити. Покажу вам, які получилися ці. Подивіться, які гарнесенькі, золотисті. Ну, а на смак зараз будемо пробувати в кінці. Я вже посмажила і показую вам, які получилися от деруни у мене сьогодні по цьому рецептові з домашнім сиром. Ну і зараз обов'язково попробую їх і скажу, які вони на смак. От, візьму одну, так, один, покажу вам, які вони всередині. Бачите, от. Отакі. І сьогодні у нас буде домашня сметана. Така домашня сметанка. Я обов'язково попробую і скажу вам зараз. Дуже смачно, це така смакота. Я скільки от смажила дерунів по різних рецептах, але ці мені дуже сподобалися, да, дійсно. Я не знаю, як звати оту жіночку, що написала мені в коментарі оцей рецепт, але я їй дуже-дуже гарно дякую. Хто був сьогодні зі мною, дивився, як я смажила такі деруни з домашнім сиром, попробуйте і ви, це є дійсно смачно. Ну і всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!